Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо серію роликів, в яких хотіли би розповісти про захист основних культур препаратами лінійки iGrow. Я би хотів розпочати з такої культури, як соняшник, адже саме соняшник займає найбільшу площу сільськогосподарських культур в Україні. Що ж ми пропонуємо на сьогоднішній день? В Україні поширені три основних технології вирощування соняшника. Так звана класична, де використовуються здебільшого ґрунтові гербіциди, сульфотехнологія, де можливе застосування гербіцидів на основі сульфонілсечовин, та технологія Clearfield, де використовуються гербіциди на основі імідазолінонів. Загалом всі інші елементи схем захисту не відрізняються, і відрізняється лише частково гербіцидний захист. Що ж ми пропонуємо на сьогоднішній день? В першу чергу ми, звичайно, розпочинаємо з протруювання. Для цього ми маємо препарат Тайгрін на основі тіамектосаму, який використовується у нормі 6-10 літрів на тонну, залежно від маси тисячі насінин. Цей препарат має властивість ефективної боротьби з основними ґрунтовими шкідниками, а також шкідниками сходів. Далі розпочинається етап внесень гербіцидів, і в нашому випадку ми можемо запропонувати декілька грамініцидів та декілька посходових гербіцидів. Що стосується посходових гербіцидів проти дводольних культур, то на соняшнику для технології сульфо ми пропонуємо гербіцид тріор на основі трибенурон-метилу у нормі 30-50 грамів на гектар, залежно від гібриду, його стійкості до групи сульфонілсечовин, а також необхідності одно- або дворазового внесення. До гербіцидів на основі трибенурон-метилу ми рекомендуємо додавати адювант лігнум у нормі 0,1-0,2% концентрації робочого розчину для максимально ефективної роботи, в тому числі роботи по проблемних бур'янах, таких як лобода біла. Що стосується імі гібридів, то в нашому випадку ми можемо запропонувати гербіцид Сойбін, який має у своєму складі діючу речовину імазамокс у нормі 40 грамів на літр. Це універсальний препарат, який можна використовувати і на інших культурах, а на соняшнику він використовується у нормі від 1 до 1,2 літра на гектар, має у своєму складі необхідні адюванти і використовується у широкому вікні фаз від 2 до 8 листків. Він ефективно бореться з основною частиною бур'янів, як злакових, так і дводольних, але при цьому майже не проявляє післядії на наступні культури, на відміну від препаратів, які містять у своєму складі імазапір.
Тому після нього досить спокійно можна висівати, в тому числі і озимі культури. Звичайно, за дотримання рекомендацій щодо кількості опадів та обробітку ґрунту. З грамініцидами ми готові запропонувати аж три варіанти. Перший з них – це гербіцид хізатоп на основі хізалофоп-пеетилу. Ми рекомендуємо його використовувати в нормі від 0,5 до 0,8 літра на гектар. Адже хізалофоп є дуже ефективним, але при цьому у великих нормах може проявляти певну фітотоксичність до культури, особливо в умовах несприятливих для внесення, посухи, високої температури та інших. Також внесення хізалофопу слід зупинити після появи третьої пари. Після третьої пари внесення не рекомендується. Щоб розширити вікно застосування, у нас є два препарати. Перший – це райгар. Райгар – це клотидим 240 грамів на літр, який використовується з олійним ПАВ і використовується у нормі від 0,2 до 0,8 літра на гектар. Норма 0,2 літра на гектар може застосовуватися у випадку, коли умови для внесення дуже сприятливі, відповідна температура і бур'яни не перебувають у стресі та перебувають у початкових стадіях розвитку. Норма 0,8 літра на гектар застосовується у випадку перерослих злакових бур'янів, падалиці зернових культур та багаторічних бур'янів, таких як пирій повзучий. Що ж стосується третього адюванту, то в нашому випадку це сильван. Сильван – це флуазифоп П-бутил. Норма застосування від 0,5 до 2 літрів на гектар. Таке широке вікно дозволяє чітко підібрати відповідну норму залежно від ситуації на полі. Норма 0,5 також застосовується по неперерослих бур'янах у сприятливих умовах. Максимальна ж норма використовується по багаторічних та перерослих складних бур'янах. Що стосується інсектицидного захисту, тут ми також пропонуємо досить значну кількість препаратів, які задовольняють потреби практично кожного аграрія. Звичайно, іноді доводиться використовувати і такі препарати, які мають викорінюючу дію. Наприклад, це препарат Флеш. Норма застосування від 1 до 1,5 літра на гектар. Діючі речовини хлорпірифос та циперметрин. Цей препарат використовується у випадку складних ситуацій, в тому числі з таким шкідником, як сірий буряковий довгоносик, який швидко може знищити культуру і завдати значної шкоди. Вікно застосування є досить широким, починаючи від появи сходів і закінчуючи бутонізацією. Також ми пропонуємо два препарати на основі неонікотиноїдів та піретроїдів. Перший з них – це вже добре відомий препарат цимід, який використовується в нормі від 0,1 до 0,2 літра на гектар. Він містить у своєму складі дві діючі речовини – імідаклоприд та лямбда-цигалотрин. Лямбда-цигалотрин є піретроїдом із швидкою дією, але при цьому має досить тривалий ефект. Імідаклоприд є системним неонікотиноїдом, який має тривалу дію і при цьому чудово може працювати в досить несприятливих умовах, в тому числі при досить низьких температурах, і забезпечує довготривалу системну дію. Інший препарат – це Фларіс. Фларіс містить у своєму складі тіамектосам та лямбда-цигалотрин. Лямбда-цигалотрин, так само як і у препараті цимід, відповідає за швидку контактну дію.
Тіаметоксам же ж має більш довготривалий ефект системного піретроїда, активно рухається вгору і використовується якраз в той період, коли соняшник перебуває у фазі активного наростання біомаси. При цьому він має досить довготривалий ефект за рахунок розпадання тіаметоксаму до клотіанідину і забезпечує чудовий захист від основних шкідників. А що ж, якщо потрібно застосувати інсектициди в цвітіння? І вони повинні бути безпечними для бджіл? Звичайно, на цей випадок у нас є також два препарати. Перший – це препарат Нірол. Нірол містить у своєму складі ацетаміприд, який використовується у нормі від 100 до 150 грамів на гектар. Ацетаміприд має чудову стійкість до ультрафіолетового випромінювання та чудову системну дію. Він може знищити основних шкідників на полі в цей час, в тому числі попелиці, цикадки та інших. Що стосується препарату берті, це препарат, який містить у своєму складі тіаклоприд 480 грамів на літр. Норма використання 200 мл на гектар. Він також є безпечним для бджіл за умови дотримання регламентів і також знищує основну частину шкідників. Що стосується такого прийому, як рістрегуляція соняшника, яка досить стала поширеною в Україні на останніми роками, для запобігання виляганню та підвищення врожайності ми рекомендуємо використовувати препарат Габіон. Він містить у своєму складі тенексипак-етил 250 грамів на літр та використовується у нормах від 400 до 800 мл на гектар. Норма застосування залежить від того, наскільки інтенсивна схема живлення, наскільки високорослий гібрид, яка кількість опадів випадає, а також від того, з якими баковими партнерами він застосовується. Для прикладу, якщо препарат використовується з препаратами на основі тебуконазолу, норма може бути зменшена. Проте слід зауважити, що тенексипак-етил варто використовувати оптимально буде у фазі від 6 до 10 листків. В подальші більш пізні внесення будуть мати більш слабко виражений рістрегуляційний ефект. Що стосується фунгіцидного захисту, то також ми готові запропонувати декілька препаратів. Перший – це всім добре відомий фунгіцид кастер на основі карбендазиму. Він забезпечує базовий захист на початкових етапах розвитку. Особливо це стосується раннього розвитку альтернаріозу, борошнистої роси та частково септоріозу. Гарним доповненням до нього можуть виступати препарати тебуком, які використовуються у нормі від 0,5 до 1 літра на гектар у широкому діапазоні фаз розвитку від 2 листків до цвітіння. Він містить у своєму складі 250 грамів тебуконазолу на літр у формуляції ІВ, тобто це олія у воді. При цьому є дуже ефективним проти таких хвороб, як іржа, а також альтернаріоз та септоріоз. Також можна використовувати препарат епіфора. Епіфора – це препарат на основі ципроконазолу та пропіконазолу. Він використовується у нормах від 0,5 до 0,7 літра на гектар та забезпечує також дуже гарний захист проти таких хвороб, як іржа, альтернаріоз, септоріоз.
та інші. Перед збором врожаю рекомендуємо використовувати десикацію. Для десикації ми рекомендуємо два препарати у нашому портфоліо. Перший – це Наміб Форте. Наміб Форте містить у своєму складі 300 грамів дикват-диброміду на 1 літр препарату. Він ефективно і швидко здатен провести десикацію культур та знищити основні однорічні бур'яни. Його використовувати можна при вологості від 25-27% вологості соняшника. Він забезпечить швидкий ефект, а буквально через декілька днів, близько тижня, залежно від погодних умов, вже можна збирати врожай. Що стосується іншого препарату, це Гліфоплант Макс, який містить у своєму складі калійну сіль гліфосату. Цей препарат працює повільніше за рахунок системних властивостей, проте десикація від нього більш рівномірна, повністю висушує стебло, а також здатен боротися з багаторічними бур'янами, такими як осоти, пирії та інші, якщо вони є на полі. Також можна проводити десикацію, починаючи від вологості близько 27-28% вологості насіння. При такій вологості вже не відбувається зниження врожайності або зниження олійності соняшника. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.